Вітаю! Підсумовуємо інформаційну середу двадцять п'яте грудня. Яким цей день побачили мої колеги? Дивіться далі. Навіть у Різдво ми продовжуємо отримувати сумні звістки з фронту. У Кам'янці-Подільському попрощалися із ще одним захисником – Віталієм Березовським. Чоловік доєднався до лав зе ес у ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Свій останній бій він прийняв на Донеччині тринадцятого грудня двадцять четвертого.
Кам'янець-Подільська громада знову у смуті. На щиті додому повернувся загиблий на війні Віталій Березовський. До війни Віталій був правоохоронцем. Згодом займався підприємницькою діяльністю. Влітку дві тисячі двадцять другого отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України. Як усі, мріяв про перемогу і складав плани на майбутнє.
З Віталіком ми познайомились, коли ми працювали в міліції. Точно не пам'ятаю, десь дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік. От.
Яким він був взагалі?
Ну, Віталік, він до роботи був загорений, відважний, От. Безстрашний, можна сказати. Влітку, я не пам'ятаю місяця, я з ним зустрівся в епіцентрі, він вже був у військовій формі.
дві тисячі двадцять другого.
Да, двадцять другого року, да, літком. шостого числа пропав зв'язок, шостого грудня. Діма позвонив, каже, Віталік на зв'язок не виходить. А вже трохи пізніше, дев'ятнадцятого, Діма сказав, що позвонили до супруги його, сказали, що от так-то, так-то.
Загинув тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині під час виконання бойового завдання. З усіма почестями героя поховали на меморіальній алеї слави.
Під час морозів поширеною проблемою є погіршення шкіри рук та обличчя через вплив мінусової температури та вітру. Це провокує подразнення, сухість, чутливість та в крайніх випадках обмороження. Як захиститися від впливу зимової погоди, знають мої колеги.
Сухість шкіри, подразнення або обмороження. З початком зими це поширені проблеми як дорослих, так і дітей. В холодну пору року найбільше страждає шкіра рук та обличчя. Основна причина – мороз та вітер. Особливо уразливими до холоду є діти, адже шкіра немовлят більш чутлива та ніжна.
Обмороження виникає, коли у дитини переохолоджуються дистальні, найвіддаленіші ділянки тіла. Найчастіше це щоки, ніс та пальчики рук та ніг. Пальчики чому? Бо вони, хоч і сховані в рукавички, сховані в носочки, але вони містять дуже маленьку жирову Прошарок маленький, і тому вони швидше зменшується в них температура і обмороження виникає саме цих ділянок найшвидше.
Причинами подразнень також може бути зневоднення, нестача вітамінів і сухе повітря в приміщеннях, що обігріваються і рідко провітрюються. А от обмороження може виникати від тривалого перебування на холоді, від хвороби чи тісного одягу.
Якщо це обмороження, обмороження першого ступеню, а необхідно, воно буде проявлятися як блідість чи посиніння. Дитинку треба завести в тепле приміщення, напоїти теплим чаєм, ні в коєму разі не розтирати нічим ці ділянки. Можна помістити дитину в теплу ванну, тридцять сім десь температура, не в гарячу, а саме в теплу. І вкрити дитинку чимось теплим, напоїти теплим чаєм. Не потрібно розтирати ці ділянки ні в якому разі, ні алкоголем, ні уксусом, нічим. І не потрібно давати дитині ні в якому разі алкоголь всередину, бо таке, на жаль, бувало.
Якщо виникло обмороження другого ступеня, на уражених ділянках можуть виникнути пухирі. Їх ні в якому разі не пробивати, стверджують фахівці. Найкращим методом уникнути проблем – завчасно підготуватися до виходу на вулицю.
Перед виходом на вулицю це лише колд-креми, які наносяться на обличчя і на відкриті ділянки тіла. Це щічки, ніс, лоб, а також можливі гігієнічні помади для губ і на ділянку кистей наносяться ці креми. Вони не врятують від обмороження, якщо дитина справді перемерзне, але вони врятують від того, що шкіра буде піддаватись холоду, вітру, снігу і буде зневоднена, почне лущитись.
Крем потрібно наносити за тридцять хвилин до виходу на вулицю та змивати водою після повернення додому. Також слід одягнути теплий одяг та не забути рукавиці. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Різдво у комфортному власному помешканні. Новосілля відсвяткували одразу два дитячих будинки сімейного типу. На Хмельниччину вони переїхали з Херсонської області. Варто зазначити, що на придбання житла для цих дитячих будинків сімейного типу Хмельницька область отримала тринадцять мільйонів гривень з державного бюджету. Представники служби у справах дітей ОВА попередньо обговорили з родинами побажання щодо нових осель, тому були обрані Меджибізька та Хмельницька тергромади. З подарунками на новосілля завітав і голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Смачненьке м'ясо, майонезні салати та калорійні напої. Цим наповнені наші святкові столи. Відтак переїсти зайвого стає дуже просто. Наслідки – погане самопочуття, зайві кілограми та навіть отруєння. Щоб свята були щасливими, а життя після них без ускладнень, варто дотримуватись порад фахівців.
Зимові свята – це навантаження на шлунок, знають всі, хто любить смачно поїсти. Проте ситно не завжди корисно, переконують дієтологи. Наслідками таких необачних застіль можуть бути харчові отруєння, зайві кілограми на талії та зіпсований настрій. Щоб цього уникнути, потрібно дотримуватись простих правил.
Їжа на столі повинна бути раціональною, збалансованою. Ми повинні продумати е, святковий стіл, щоб він був більше збагачений овочами і фруктами, тому що це малокалорійна їжа, це клітковина, яка буде допомагати шлунково-кишковому тракту впоратись з перетравленням.
Можна додати до раціону квашені продукти, вони допомагають травленню. Натомість варто уникнути жирної їжі, газованих напоїв та алкоголю. Також варто споживати їжу в міру.
Краще їсти невеликими порціями, щоб не приймати ферментовані препарати, краще все одно коригувати свою тарілку і їсти меншими порціями. Ну і, звичайно, якщо це не допомагає, тоді під час їжі ми можемо скористатися ферментованими препаратами.
Щоб уникнути переїдання, експерти радять, якщо відчуваєте голод, не чекайте застілля.
Саме головне перед святом не бути голодним. Обов'язково на протязі дня щось куштувати, щось їсти, тому що це передбачає ризик тому, що ви переїсте.
Від пишних застіль страждають не тільки дорослі, а й діти. У таких випадках експерти радять одразу звернутися до лікарів, щоб уникнути серйозних проблем.
Треба звертатись одразу, як є якісь симптоми. Можливо, в дитини є нудота, блювання, багатократне блювання. Треба швидше звернутися до лікаря. Не звертайте на увагу, що це свята. Наше приймальне відділення працює цілодобово і в свята, і в вихідні, в усі дні. Не затягуйте до самого Нового року, бо дуже часто, коли рівно дванадцять, о Боже, давайте поїдемо в лікарню, всім стає дуже страшно, бо попереду ніч.
Експерти не радять відмовляти собі в задоволенні посидіти за святковим столом разом з близькими людьми. Просто потрібно робити це без шкоди для власного здоров'я. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Матусі Хмельницького, які мають дітей до шести місяців, можуть отримати безкоштовні суміші для немовлят. Таку можливість надає ГО «Збережи життя». Про те, як отримати допомогу, розповість Тетяна Ржепянська.
Безкоштовна їжа для немовлят. У Хмельницькому громадська організація «Збережи життя» запустила акцію на підтримку сімей із немовлятами. У рамках ініціативи батьки новонароджених можуть отримати дитячі суміші.
Зараз суміші є дорогі і не кожна матуся може дозволити собі купити, тому я думаю, це буде така е, підтримка хороша. Тобто і мама, яка не має можливості годувати грудним молоком або є недостатність, в неї потрібно догодовувати, тому це якраз буде наразі ця суміш.
Суміш призначена для дітей до шести місяців. Надали чималу партію допомоги німецькі партнери.
Передали нам триста пачок, ну, вже десь приблизно забрали в нас, ну, десь двадцять, десь так, ще залишилося в нас.
Однієї упаковки суміші зазвичай вистачає на один-два тижні. Отримати її досить просто.
Потрібно звернутися за номером гарячої лінії нуль дев'яносто сім сто сорок шістдесят шість тридцять три. Зателефонувати, мати з собою свідоцтво, копія свідоцтва про народження дитини, паспорт і ідентифікаційний код.
На одну дитину можна отримати чотири порції суміші. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Із прадавніх часів й дотепер колядки збереглись в українській культурі із часів язичництва та продовжують існувати й дотепер. Ці календарно-обрядові пісні співають на Різдво та прославляють Ісуса Христа. Які колядки пам'ятають містяни, дізналися наші журналісти.
Колядування – давня традиція українців. У радянські часи за такі звичаї карали. Зараз це частина святкування Різдва. Які колядки знають містяни дотепер?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі, що там, Щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю.
Щебетати.
Вже, мабуть, ніяких не знаю, вже забувся.
А як коляд, коляд, колядниця?
Добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Пам'ятаю, в дитинстві було вже. Ну, реально давно.
Коляд, коляд, колядниця.
Добре з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака, п'ятак на важний, дайте на бумажний. Якось так.
Бог предвічний народився. У Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина. Ну, багато, знаю, якби співати ще з кимось, то я би багато підтягнула.
Трошки забулись вони.
Добрий вечір тобі.
Пане господарю. Ну, цю знаю.
А можете ще пару... Е...
М-м, напевно, ні.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, щось там син Божий народився.
Зараз син співає на наших дверях. Це лемківська колядка, на наших дверях та й чотири дошки, пустіть до хати, погрітись трошки. Вона така м- жартівлива, жартівлива. Пустіть до хати, пустіть до, до груби, пустіть до груби, погріти зуби.
Таким перший день Різдва побачила команда Першого Подільського. Зичимо, щоб ваші домівки були сповнені затишку і тепла, щоб за святковим столом кожна родина зібралась у повному складі, щоб різдвяне диво таки сталося і мрія усіх українців про перемогу здійснилася. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Ісус народився. Славімо Його!